Плюс 35, плюс 36. Фух, ну і спека. Цікаво, а як рятуються від високих температур мешканці Петропавлівщини?
Я рятуюсь від спеки прохолодною Кока-Колою і їздю з друзями на річку.
Угу. А на яку річку ви найчастіше їздите?
На річку Бик.
На Піски, центральний пляж.
На Піски. Да.
Я рятуюсь від спеки холодними напоями і разом сижу з подружками на лавочці, обсуждаємо все.
Я лежу під кондиціонером та роблю собі айс-лате.
Ми ходимо з дітками і з подругами нагуляти на річку, п'ємо мохіто холодне, гуляємо по парку.
Ну, вночі відкриваю вікна, нещодавно плавала в басейні, а загалом свіжими коктейлями.
Супер. Може, в тебе є любимий коктейль якийсь?
Піна колада, обожнюю.